Плетений тин, глечики та аромат смачних страв, які готувались на відкритому вогні, заповнив садовий бульвар у неділю 20 листопада. Це благодійний Михайлівський ярмарок, спрямований на збір коштів для ЗСУ. Організували його бджолярі Шосткинщини та благодійний фонд «Медик-У».
Акція пов'язана з благодійністю, тобто ми все, що реалізуємо, будемо старатися зібрати кошти, які надалі будуть використані для того, щоб швидше приблизити перемогу.
Активісти пригощали шосткинців шурпою та пловом. Натомість люди могли за бажанням пожертвувати будь-яку суму на допомогу нашим захисникам.
Наш голова Михайло Бондар благодійно передав нам барана, він тримає баранів. Ми його зарізали і зараз ми готуємо. Там є цибуля, морква, часник, спеції і рис. Ми пропонуємо людям будь-які гроші, вони зможуть пожертвувати, а ми пригощаємо їх стравами цими.
Очень смачно и с бараниной. Ой, я давно уже не ела такого, так вкуснятина.
Також шосткинці мали змогу придбати продукти бджільництва, питний мед. Зокрема, все це пропонував пан Сергій, який має пасіку у Собічевому.
Презентуємо свій медовий товар з пасіки. Мед, медовуха, вироби з воску, прополіс. Все, що з бджільництвом пов'язано.
До благодійного ярмарку долучились представники волонтерського центру «Шостка Добро». Вони також збирали кошти для наших захисників, продаючи сувенірну продукцію.
Ми пропонуємо громадянам нашої громади купити ці брілки, браслети, іграшки і обов'язково кинути гроші в цю скриньку від нашого волонтерського центру для допомоги нашим Збройним силам, для наближення нашої перемоги. В таку погоду, як бачите, випав сніг, дуже потрібні маскувальні сітки з білої тканини. Тому просимо небайдужих мешканців нашої громади долучатися до збору коштів нашим волонтерським центром «Шостка Добро».
Шосткинці, які завітали на благодійний ярмарок, наголошували, такі заходи треба проводити частіше.
В теперішній час тільки таке і потрібно проводити, щоб допомогти тим, хто потребує.
Это очень хорошо, это правильно. Надо помогать Украине.